Всім привіт! Це Lo-Liga і я, Олександра Лобода. Напевно, найбільш обговорювана та актуальна тема цього тижня – вручення Оскара. Запитаєте, до чого тут футбол? А ви знаєте, скільки сучасних футболістів могли би претендувати на цю нагороду? І я кажу не про тих, хто отримує червоні картки за симуляцію. Я кажу про гравців, які справді отримували реальні ролі у художніх фільмах. Вінні Джонс, Ерік Кантона та інших футболістів, які розпочали акторську діяльність по завершенню футбольної кар'єри, я згадувати не буду, адже цікаво подивитися на сучасних тренерів та футболістів, які суміщають ролі у кіно та на футбольному полі. Почнемо наш рейтинг з Андреса Іньєсти. Вісімка Барселони у кадрі фільмів не з'являвся. Проте будьте впевнені, що під час мультику «Пірати. Банда невдах» іспанські кінозали були точно заповнені не лише дітьми, а й їхніми татусями-фанатами Барси. І це не дивно. Одну з ролей озвучив саме Іньєста. Чемпіон світу та Європи Тьєррі Анрі у 2014-му завершив кар'єру гравця, а у 2016-му увійшов до тренерського штабу збірної Бельгії. Як думаєте, чим він займався впродовж 2015-го? Так, звісно, отримував тренерську ліцензію, а разом з тим засвітився в епізодичній ролі фільму «Антураж». Там він зіграв перехожого з собакою. До слова, фільм отримав жахливі відгуки кінокритиків. Та це вже інша історія. На декілька хвилин на екрані у кінокартині з'явився український колишній футболіст та тренер Олексій Михайличенко. Його можна побачити у серіалі «Байки Мітяя». Там він тренер простої заводської футбольної команди. Проте не забуваємо, це лише роль. Всю мережу перегортала у пошуках бодай невеличкої ролі у фільмі найсексуальнішого футболіста планети Кріштіану Роналдо. І що ви думаєте? Знайшла лише пародію на відому комедію «Один вдома». Це короткий рекламний ролик з Кріро у головній ролі, про те, який доводить, що акторські здібності гравця такі ж круті, як і його фінти. Одну роль у комедійному серіалі має і український красунчик Євген Коноплянка. Футболіст засвітився у популярному серіалі «Віталька» у ролі самого себе, тоді ще у футболці Дніпра.
Женя, Коноплянка, подожди, я твой кумир. Что? Ты мой кумир. Розпишись мені, напиши «Віталій красавець». Клас. Спасибо.
Нещодавно у кінотеатрах завершився показ американського бойовика «Три ікси» з Він Дізелем у головній ролі. Та знаєте, хто був справжньою зіркою на знімальному майданчику?
It's Neymar. Neymar, you know exactly who it is. It's Neymar. Neymar, mi gente. What's up, baby?
Саме Неймар дієва особа, з якою знайомлять нас на початку кінострічки. І у фільмі, як і на полі, він супергерой. Кому віддати першу сходинку нашого чарту серед чинних тренерів та футболістів, вагаюся до сих пір. Проте піду за покликом серця. На другій сходинці серйозний та зосереджений легендарний футболіст, а зараз головний тренер одного з найуспішніших клубів планети Зінедін Зідан. На одному з кіносайтів він значиться в іншому амплуа – актор. Схоже на жарт, але лише подивіться на список кінокартин, у яких знімався Зідан. Звичайно, що у кожному фільмі він нерозлучний з м'ячем і грає виключно себе. Проте, погодьтеся, у кінострічці «Астерікс» на Олімпійських іграх володаря золотого м'яча впізнати достатньо складно. І на першу сходинку я поставила нашого рідного головного тренера збірної України Андрія Шевченка. Вперше він спробував професію актора у 2006 році в італійській комедії «Виключно правдиво 2». Там українець разом з іншими гравцями Мілану зіграв епізодичну роль. Ну, звичайно, самого себе.
Це
Шевченко.
Tu dove sei?
Україну.
Пізніше достатньо повноцінну роль український футболіст отримав знову ж таки в італійській кінокартині «Останній ультрас». Там він зіграв товариша головного героя. Без нього не обійшовся і трейлер до фільму, що і привернуло увагу фанів української зірки.
Здравствуйте, Тарас Григорьевич. Каковы ваши прогнозы на сегодняшний матч?
А от у такому образі Андрія Шевченка ви точно не сподівалися побачити. Футболіст у ролі Тараса Шевченка у комедійному фільмі коментує незвичайний матч – бій на Бородинському полі.
Отличный гол, отличный!
А якщо ви водили свою дитину до кінотеатру на мульт «Тачки 2», то точно могли почути знайомий голос. Так, Андрій Шевченко відзначився і тут. Футболіст озвучив персонажа Джеф Корват, якого в українському перекладі назвали просто Шева. Так, звичайно, ми придбаємо квиток у кінотеатр на фільм, де знімається наш улюблений футболіст. Нехай і в епізодичній ролі, проте головні їхні ролі там, на футбольному полі. І за це ми їх і любимо. Підписуйтеся на сторінки Football Hub у соціальних мережах, а я кажу вам до скорого побачення.